Всім здорово, братва! Всіх з наступаючим 2026 роком, і нарешті у нас заїхала обновочка. В цьому відосі ми поговоримо про новини, щось цікавеньке, те, що ви могли пропустити, а щось навіть і не знали. Тому сідайте зручніше і приємного перегляду. А поки я несусь на такому паровозику, братва, не забуваємо активовувати промокодик FISHER на всіх серверах Ukraine GTA, який дасть вам чудові бонуси. А ми погнали! Першого персонажа, якого потрібно відвідати в новорічній локації, це ельф. Він вам дасть монету найкращого гравця 2025 року. В майбутньому ви можете неї задіяти для крафту. І я вам скажу, якщо цю штуку притримати до наступного 2026 року, то запевняю вас, із безкоштовного вона у вас виросте в щось дороге, тому що монети минулого 2024 року зараз коштують грошей. Підходите до нього, і все, що вам потрібно, просто нажати кнопку «Отримати». Після цього ви отримаєте монету, яка у вас буде знаходитися в інвентарі, і зберігайте неї, поки не з'явиться можливість неї заюзати в крафті або продати в майбутньому за великі гроші. Наступного персонажа, якого потрібно відвідати, це Геннадій. Це новорічний івентовий магазин, в якому знаходяться всі головні призи. Давайте будемо об'єктивні. І з самого цікавого, що я тут для себе знайшов, це є можливість придбати Christmas DAF, хоча зараз я в ньому не бачу великого сенсу. По одній простій причині, що єдиний плюс, який там є, це 500 кг багажник. Так як фармити на ньому гроші саме не вийде, тому що там всього-навсього він вміщає в себе 1000 продукції, тому ви можете спокійно перейти на будь-яку іншу фуру і заробляти набагато більше. Але є перевага тим, що можна їздити non-RP Drive, тобто по всім газонам, по всім, по всім, по всім локаціям, і адміністрація вас за це не відкине. І саме головний приз — це Lamborghini новенька, яка коштує 330 монет. Скажу відразу, братва, цей івент виходить наразі дуже легкий по одній простій причині, те, що є дуже багато варіантів, де можна отримати безкоштовно подарунки, але до цього ми повернемось пізніше. Також з'явився новий жіночий скінчик, чоловічий, не пам'ятаю, чи був такий, наче як був, тому що щось він мені нагадує. А ось новорічний — це новенький жіночий, тому дівчаткам великий плюс. Що стосовно аксесуарів, придбав також собі такі окуляри 2026, доволі прикольні, виглядають симпатично. На мені зараз вони одягнуті, як бачите, вони такі стають прозорі, ну, симпатично, коротше, виглядають. Рекомендую купити, в принципі, не так багато, 10 подаруночків. Всі інші аксесуари на любителя. Також можна придбати 40 кг різдвяну шкарпетку, але, можливо, буде навіть рентабельніше саме неї купити з ЦРки. З'явилися ось такі червоні гірські окуляри, теж прикольна штука як аксесуар. І з самого цікавого, що мене більше всього сподобалось, це аксесуар Jetpack. Це дуже прикольна штука, і я уявляю, якщо він з якоюсь анімацією взагалі там полум'я, то буде імба. Але поки я ще не бачив їх на сервері, тому треба буде обов'язково придбати з часом. А ви спитаєте мене, а де брати новорічні подаруночки? Новорічні подаруночки можна фармити на різних роботах. Якщо ви будете наводитись на кожну іконочку, вам буде писатись, де саме що лутати.
Ялиночки рубаються в лісі, печиво збирається на якійсь роботі, якщо не помиляюсь. Коника взагалі можна отримати на будівництві, а подаруночок падає на новій пошті. Тому не зволікайте, якщо маєте бажання, дуже легко все фармиться, в принципі, роботи прості і не будуть займати вас багато часу. Шанс дропу теж нормальний, і все випадає дуже чітко, і вже багато-багато хто позабрав головний приз, а це саме нову тачку. Наступний персонаж — це у нас хом'як, це з адвент-календарем. Рекомендую виконувати всі завдання. Особисто я вже сьогодні почав проходити третій день, як і всі, в принципі, тож не зволікайте, фарміть, отримуйте безкоштовні плюхи. Ну і сама халявна можливість, як зараз отримати мінімум 2 мульта, це просто пройти квестик у Святого Миколая. До нього підходите, починаєте з ним взаємодіяти, берете квест, і він вас відправляє тут по території. Вам потрібно буде знайти на території 10 подаруночків. Вони будуть успішно всі підсвічуватися, тому у вас з цим ніяких проблем не буде. Як знайшли всі 10 подаруночків, прийшли до нього і здаєте йому подаруночки. І після цього буде нараховано 10 новорічних подарунків, за які ви можете успішно продати або далі самому збирати. І ось вам ще один лайфхак, як отримати ще 10 безкоштовних подарунків. Вам потрібно взяти буде промокод з майстерні розробників. Під останнім постом вони виклали промокод, який дає вам за 7 пейдеїв 10 подарунків. Тобто за один день ви ще отримаєте десяточку, яку можна також успішно продати. І вже рахуйте, новачок, який зайшов, відігравши один день, уже має на руках мінімум 4 мільйони. Тому ті, хто мають бажання, зараз саме вдалий час почати грати, тому що івент буде продовжуватись 2 неділі. На цей раз дуже сильно заморочились і зробили прямо окрему локацію, яка виглядає дуже приємно. Я думаю, що більшість з вас вже бачило, що по карті розкидано 4 нових бізнеси. Це Умань пиво. На них будуть проводити аукціони, поки ніякої іншої інформації нема, але що в них можна придбати. Дуже прикольна штука для госників і для крайма – це ось ці два напітки. Це квас і лимонад. І як ця штука працює і що вона дає? Ось я для прикладу встановив неї на швидкий слот. Після того, як ви біжите, наприклад, да, заюзали цю пляшечку, у вас іде ось така анімація запівона, і вона вам відновлює кожну секунду 5 хп. В принципі, ці всі характеристики написані на цій пляшці. Хто не зрозумів, протягом 2 хвилин ви просто будете хілитися кожні секунду по 5 хп. Це корисна штука, неї можна стакати вместе з петрушкою, неї не можна стакати з карбонарою, тому тут уже такого жорсткого аб'юза не вийде. Придеться юзати щось одне. Також цей квас можна юзати під час бою, що іноді дуже сильно виручає, тому що треба хпшечку звідкись взяти, а так запились, 10 секунд побігли, і у вас вже буде 50 хп. Стосовно кланів, клани також оновили, додались деякі цікаві плюшки. Переходимо відразу в вкладку «Повітряний вантаж», додалась система аірдропів. Як вони працюють, я вам трошки розповім. Для прикладу, тут є купа різних контейнерів, які ви можете обирати.
Найдорожчі вважаються Америка і Дубаї. З цих контейнерів ви можете залутати непогані плюшки. Для того, щоб викликати контейнер, в клані має бути онлайн 10 людей. Не обов'язково, щоб ці всі люди були присутні на контейнерах. Після того, як ви замовили вантаж, у вас є 15 хвилин. Через 15 хвилин пролітає літак через всю мапу і приземляється на аеропорту. Точніше, як приземляється? Він там фактично падає. Як працює дроп з цих контейнерів? Вам може випасти або одна з трьох автівок, в даному випадку це Mercedes 22 року, або Aston Martin і BMW i8. Тобто щось одне з цього випаде. Або вам випадає 7 ящиків, і 7 ящиків будуть мати рандомний дроп. Тобто ви можете отримати М4, нітроген, екстазі, алкоголь, петрушку. Це є, в принципі, непоганий дропчик, але, в принципі, щоб 35 мільйонів витрачати заради того, щоб залутати гелік, я згоден на клан. Але щоб витрачати 35 мільйонів, щоб залутати 150 емок там і трошки алкоголю і петрушки, то не зовсім згоден. Ціни доволі кусаються. Ми для тесту замовляли нову пошту, і нам з нової пошти випав квадроцикл на 300 кг. Тачки всі, які випадають з повітряного вантажа, падають на баланс. Ось для прикладу, ось наш квадроцикл. Продати ви можете тільки в госку його, тобто взаємодіяти з ним інакше ніяк не можна. Продати на БУ також не можна. Наступне нововведення, яке вдарило всім по карману, а саме, майже всі власники гаражів, які мають 12 стійок, вимушені полиняти на 180 мільйонів. Як ви бачите, з'явилась новенька вкладочка в Computer Store безперебійники, і тут вам потрібно купувати ось таку кількість безперебійників. Це нове поліпшення, яке дає. Це поліпшення потрібно для того, щоб ваші стійки ламались повільніше. Тому що після зимового оновлення стійки почали ламатись настільки швидко, що раніше ви за день могли зламати неї максимум на 3-4%, а зараз стійка ламалась за півгодини на 2%, якщо у вас не були вкачані безперебійники. Після того, як ви вкачали всі безперебійники, поясню, як це працює. Один безперебійник покриває 2 стійки, другий рівень безперебійника покриває 4 стійки, 6 стійок, 8 стійок і 12 стійок. Тобто, якщо у вас всього 6 стійок, вам достатньо буде вкачати до 4 рівня. Але якщо зробив деяку помилку, третій рівень покриває всього 5 стійок. Тобто 2 стійки, 4 стійки, 5 стійок. І щоб вкачати на 6 стійок, вам потрібно буде також придбати і ось цей четвертий рівень. Тому власники гаражів, як вам нововведення, розумію, що в принципі відгуки всі будуть негативні, тому що це додаткові витрати, але все ж, що тільки не зробиш для того, щоб фармилась крипта і приносила бабки. Зараз ситуація дуже печальна по Солані. Як ви бачите, 12 стійк вкачаних на Солану і отримуємо ми 430 тисяч за день, тобто за 24 години. Фарм, звичайно, сповільнився, але в майбутньому, уявіть собі, як тільки Солана пульне, а вона колись допульне ще, тому тут можна, в принципі, збирати крипту і знімати тільки в крайніх випадках, коли дуже сильно потрібно. Не забувайте, братва, залишати коментарі під цим відосом, мені дуже цікаво буде їх читати. Також, якщо вам щось було незрозуміло, В ході цього відосу ви також можете задавати питання, на які я успішно відповім. А якщо ви хочете прям швидко отримати відповідь, не забудьте підписатись на мою телегу. Там під любим постом ви можете задати будь-які питання, і по можливості я на нього відповім. А тепер перейдемо до новеньких тачок з Battle Pass. Першу ми подивимося, це Jeep Cherokee, ось такий, да? SRT. Зараз ми неї затестимо, подивимося, як вона їде. В принципі, все будемо об'єктивно тестити на стокових шинах, щоб, братва, щоб було розуміння, да? Зараз неї люто просто заносить, прям максимально <laughs> заносить, я б сказав. Але це вже таке діло. Я думаю, що якщо сюди зимні колеса встановити, то буде порядок. В цілому моделька виглядає дуже красиво, сочно. Ми бачимо, що вона доволі деталізована. Що по швидкості? По швидкості, братва, 220 ми вже їдемо, 230, 250 км швидкість стокового варіанту непогано. Клас деталей зараз, відповідно, також скажу. Так, внутрішній тюнінг, що в нас тут? Це клас деталей. Непогано. Недорого буде тюнити, тому зовнішній тюнінг відсутній на дану модельку наразі, але, можливо, пізніше і з'явиться. Тепер переходимо до нашого Мерседесіка. Братва, наш Мерседесік. Тут треба нам зараз обов'язково встановити якийсь номерний знак. Я не знаю, чи в мене є. Да, в мене є якийсь номерний знак. Давайте його встановимо. От, наприклад, IC. Як він буде писатись? А він пишеться чорними, бачите? Але якщо ми встановимо стоковий номерний знак, який продається в МРЕО, то там буде вже він, відповідно, зелений. Так, я вам скажу, що хоч вона і електрична, хоч вона зараз і на літній гумі, але воно все одно їде доволі потужно. Давайте максималочку візьмемо зараз. Вона їде супер тихенько, це ж електрика, 270 кілометрів. Офігенно. Но при цьому всьому виглядає моделька дуже потужно. Якщо ми запалимо фари, ось так це все виглядає спереді. Вкусно, вкусно, реально балдежно. Тачка офігенна. Це нова моделька. Це фактично новий автомобіль, який просто в минулому році почав продаватись, скажімо так. А вже в цьому році ми вже маємо цю модельку тут у нас на проєкті. Кайф. Реально, моделька кайфова. Електромерседеси, звісно, вражають, типу. Якщо ми навіть перейдемо в салончик, тут такий от порядочний салон. Ну, це реально люкс. Салон дуже деталізований. Для такої моделі це прям імба. Зараз ми з вами заїдемо ще на тюнінг, подивимось, який тут клас деталей. Так, внутрішній тюнінг, тут у нас клас деталей D, на диво. Хоча я мав надію, що тут... Насправді я думав, що тут буде S-клас, але у нас тут D-шечка, тому теж непогано. Зовнішній тюнінг присутній, братва. Задній бампер, спойлер і передній бампер. Давайте подивимось, що тут за обвеси стоять. Ой-ой-ой, кстати, непогано карбончик уже стоїть, да? Да, от карбончик можна поставити, такий спойлер. Ага, <laughs> він міняється на знак Брабус. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Чи є така варіація в реальному житті від Брабуса? І передній бампер. Слухайте, ну непогано. 500 тисяч це все діло коштує, давайте придбаємо і вийдемо, зараз подивимося. Клас деталей D, ви отримуєте ось такого Мерседеса в такому весіку приятному. Ну непогано, парні. Я думаю, що це порядочно. Дуже буде цікаво неї затюнити і подивитися, як вона буде їхати на швидкостях. Якщо вам це зацікавить, то прожміть лайкосики під цим відосом, і я обов'язково запишу на неї тюнячки. Мерседес дійсно дуже цікавий, тому з Battle Pass він кожному зайде. А тепер стосовно державних вартостей. Державної вартості у вас на екрані. Злив в госку Grand Cherokee коштує лям 300, а Mercedes новенький 2400. Це означає, що максималочка тут насправді буде небагато, в районі там 10-15 мільйонів на бушці. Ну а тут до 7-8 мільйонів максималка. Тому тут знову ж таки прийдеться перепродавати і перекидати бабки на карту. Але стокові диски навіть на цьому мерсі просто виглядають сасно. Дуже красиво виглядають, вони дуже сюди пасують. Ну, як на мене, братва, це того варте. Також треба наголосити те, що сумка, яка продавалась в магазині за 800 карбованців, спочатку була як рюкзак, а зараз вона стала на слот бананки. І тобто ви отримуєте плюс 100 кілограм. І зараз, як ви бачите, у мене вже на руках 600 кг, і це дає великий буст. Продавалась вона, до речі, відносно дешево, 890 карбованців за 100 кг на сумку на плече. Додатковий слотик дуже приємно. Ще одне нововведення – це повноцінна робота нової пошти. Тут є три варіації роботи, але скажу відразу, потрібно буде вкачати рівень. Ті люди, які вже вкачали собі 10 рівень і можуть працювати на перевізнику, отримують 180 тисяч орієнтовно за 15 хвилин. Але це під час акції X2. Зараз, відповідно, заробіток впаде в два рази менше. Непогана штука, як бачите, люди досі качають рівні і можна буде на цьому непогано заробляти. Навіть новачку це доволі вигідно. Весь процес носіння ящиків я не буду вам показувати, тому що я сам ще не качав собі цю роботу, ну бо вона мені зараз наразі не потрібна. Але ви можете, в принципі, спробувати. Так, зараз ми з вами купимо головний приз цього новорічного івенту, новеньку Lamborghini. Отак от придбати, нажимаємо 330 подаруночків, 50 залишається, треба ще буде дозбирати на джекпак. І зараз ми цього апаратика заспавнимо. Ля, опс, отак от він виглядає. Виглядає симпатично. Вініл, до речі, прикольний. Розкидали по тачці його симпатично. Так, давайте тестить, що? Я знаю, що ця тачка вже не швидка, не супершвидка, що люди так трошки негативно відгукались. Але ви ж враховуєте те, що, братва, як сніжок закінчиться, цей апарат буде хасаний так, що ну просто. Я в будь-якому випадку думаю, що його будуть фіксити. І враховуйте, що це гібрид. Він їде так, як і на бензині, так і на електриці. Але що ми бачимо? За 330 подарунків ви отримуєте тачку в стоці, яка їде вже 320 км. Це не максималка наразі. Якщо ми накинемо деталі, це буде близько 380. Ну, виглядає вона дуже симпатично, як на мене. Такий дизайн футуристичний і Lamborghini, що сказати. Стільок свій імеється, як то кажуть. Ну і зараз я вам скажу, що вона керується непогано, тому неї можна також підтюнити і заапдейтити. Вініл ви цей також можете зняти і зафарбувати тачку будь-який колір. А клас деталей у нас S-клас. Тому не дешево вийде тюнінг, але спробувати варто. Державна вартість даного транспортного засобу 24 мільйони. Це ніфіга собі. Це означає, що на бушечки буде вона продаватися не дешево. Тобто мінімалочка тут буде, братва, 50 лямов де-то. Ну, близько 40, скажімо так, 40-50 там десь отак в тому діапазоні. Непогано, да? Непогано. Такий апаратик за 330 подаруночків. Чи назис? Ну, у мене все. Я всім дякую за перегляд, братва. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайкосики під цим відосом. Всім дякую за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па.